Подъем. Вставай, сынулька. Вставай. Добрий раночок. Вставай в школу. Сина. <laughs> Позіхушечки. Вставай, зайка. Куда спать знов лігся? Вставай. Вставай. Кирюша. Вставай. Доброе утро.
Всім доброго ранку, привіт, хто завітав на мій канал. Це ось так починається наш ранок. Я бужу своїх дітей Єгора і Кирила і збираю одного в садочок, другого в школу. Чистити зуби. Я його привчила чистити зуби десь починаючи з 2 років, і він в нас дуже самостійний, він завжди чистить зубки сам. А це наш котик хоче попасти в хату.
Покажу, як збирається мій старший син. В нього ось сидить в одному носку. В нього такий вигляд, наче його піднять підняли, а розбудити забули. <laughs> Оце він вранці завжди такий. Хоче спати, бо він допізна ніяк не може влягтися. Ось такі ранкові в нього пробудження. Що ж, майже всі вдіті, взуваємось, одягаємо куртки, і вони відправляються на шкільний автобус, який відправляється о 8:30, поміняли вже графік, бо я вам в минулих відео розказувала, що він в 7:40, а зараз вже 8:30. І ця зупинка знаходиться біля нас, це недалеко, тож я їх не проводжаю. Кирил з Єгором ідуть на зупинку і їдуть шкільним автобусом, хто в школу, хто в садочок. Тим паче цим автобусом їде моя кума, в неї дівчинка теж ходить в садочок разом з Єгором, тож вона їх контролює.
Що ж, а зараз хочу більш детально зробити обзор цієї пральної машини, яку подарував мені мій чоловік на Новий рік завдяки пораді нашої підписниці. Мене в коментарях просили, щоб я більш детально розповіла про цю машину, як вона працює, як без тиску води подається туди, як подається вода в машину. Значить, коли нам порадниця дала таку пораду, ми дуже зацікавилися цією темою і почали дивитися, якими бувають ці машини і за яким принципом вони працюють. Спочатку є, значить, такі машини зразу від виробника, які вже зі встроєним баком, він кріпиться отам от позаду, він теж білого кольору. Він виглядає з машиною як єдине ціле, тобто вже зразу від виробника воно все встроєне і зроблене. А можна робити ось таким чином. Це звичайна машина-автомат, купляється окремо бак, вмонтовується в цю машину насос, який качає воду з цього баку. Тобто цей бак підключається до машини, там є насос, і він качає воду, закачує її в машину. Таким чином виходить трішки дешевше, чим зразу купляти від виробника. Ну, від виробника просто не потрібно ніяких зусиль, все готово вже. Але тут теж нормально. Тобто єдина ваша робота, яку потрібно вам зробити, користуючись цією машиною, налити повний бак цієї води. Сюди вміщається 8 відер у нас. І треба слідкувати, щоб він був повний. Тобто машина ця не включається ні в якому разі, якщо там менше половини бака води. Тому що тут різні є цикли прання, і вони по-різному використовують воду. Тобто ви не вгадаєте, скільки потрібно води на те чи інше прання. А так машина, ну, просто знахідка для села, для тих, в кого в хаті не підключена вода, в кого не підведена вода <clears throat> до будинку. Це просто знахідка. Ваша єдина задача – це налити туди води в бак, а далі вона працює як звичайна машина-автомат. Пере, тобто ми теж зробили вихід зливу води на вулицю. Тобто в нас, хто дивився, ось ми ванну тут оборудували.
У нас тут ванна кімната, і ми зразу зробили вихід на вулицю, щоб вода стікала, і сюди ж підключили і машину. Тобто машина теж, вода з машини пральної стікає туди на вулицю. Тож, я дуже рекомендую, я вже перу повним ходом. Тобто, в кого є така проблема, в кого немає підключеної води до хати підведеної, будь ласка, це дуже хороший варіант, дуже. А ще хочу показати, отак ми облаштували собі ванну. Сюди повісили зеркало, яке треба вже помити, бо воно в нас завжди заляпується. Ось така ванна у нас. Сюди повісили крючочки, полотенечка. Та й теж зробили собі і ванну. Є вже пральна машина. Скажу вам, вже потихеньку життя налаштовується, можна жити. Вон кіт. Тобто так, ось такі справи. А так як завдяки пральній машині в мене з'явилось набагато більше вільного часу, не так, як було раніше, по півдня я тратила на те, щоб попрати, тож я з задоволенням можу подоглядати за собою. Валерія вже мені й зеркало принесла. Зараз я нанесу собі отакий скраб гомаж, почищу обличчя, а потім нанесу ось таку маску для обличчя та шиї. Дуже полюбляю такі тканинні маски, я купляю їх в Єві, різноманітні, і раз в тиждень стараюсь наносити собі масочку. А перед цим я завжди скрабую обличчя таким ніжним скрабом, тому що в мене суха шкіра і не можна, щоб скраб був такий інтенсивний. І нанесу зараз таку масочку. Тож з задоволенням починаю. Да, ти теж будеш наносити, да, Валерія? Ой, ти і так красива. Синячком на лобі, як завжди.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday It'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope, probably never, ever, ever, ever.
Ну, а зараз я хочу відповісти на запитання, яке мене запитували. Мене питали, чи тяжко бути мамою трьох діток і як я справляюсь з трьома дітьми в селі. Хто не знає, а хто вже і знає, я мама трьох чудових діток. В мене є старший син Кирил, йому 12 років, середній син Єгор, йому 3 роки, і ось ця чудова донечка, якій рік і 4 місяці. Тож діток у мене троє. Як я з ними справляюсь? Насправді я вам скажу таку річ. Як я пам'ятаю, мені було набагато тяжче, коли був в мене один Кирил, чим коли в мене вже зараз їх троє. Буває таке, що з однією дитиною набагато тяжче, чим з трьома. Тим паче, що в мене Кирил вже достатньо дорослий хлопчик, він дуже-дуже мені допомагає. У мене чоловік практично весь час на роботі, тож я більшу половину, більший час провожу, більшу половину часу провожу з дітьми я. Не більшу половину, а практично весь час з дітьми провожу я. Тож, що я можу сказати? Завдяки Кирилу мені це вже не так важко, як могло б, може б і бути. Кирил мені дуже допомагає. Я вже можу залишити його з дітьми. Ні, я не заставляю його глядіти дітей, тому що я вважаю, що у Кирила теж повинно бути своє дитинство, він не повинен глядіти і нянчити молодших. Да, подивитися, коли я, наприклад, готую їжу, чи прибираю, чи мені там потрібно кудись ненадовго відлучитися, він може. Але не так, щоб я його там заставляла глядіти їх. Ні. В нього є своє дитинство, свої інтереси, свої друзі, свої якийсь вільний час в нього повинен бути. Це 100%. А так, наприклад, подивитися за дітками, щоб вони шкоди не наробили, поки я там готую їсти, чи прибираю, чи може мені швидесенько треба сходити в магазин. На такий час він може подивитися за дітками. Також Кирил мені дуже допомагає по хазяйству. В нього вже є свої обов'язки, так як він Хлопчик вже більш-менш дорослий. В нього тут обов'язків значно більше, ніж тоді, коли він жив в місті. В місті в нього, ну, теж були обов'язки, але <laughs> не такі. Що він тут мені допомагає? Він допомагає мені носити воду з криниці обов'язково, так як вже в морози насос не завжди працює, тому що вже замерзає мороз, і вода замерзає, і насосом користуватися <laughs> не можна. Тож він мені носить воду з колодця. Також в його обов'язки входить приносити дрова. Кожен ранок він приносить мені дрова для того, щоб я, коли встаю, вже могла розтопити грубу, щоб було тепленько в хаті. Вранці і ввечері він приносить дрова. Це теж його такий обов'язок. Також він вже може приготувати деяку їжу. Тобто він голодний не залишиться вже і навіть може нагодувати Єгора. Тобто він вміє смажити картоплю, я його вже навчила, це буквально рік назад він проявив до цього такий інтерес. Я його навчила чистити картоплю, ну, елементарне блюдо. Я сама колись приходила зі школи, забирала свого молодшого брата з дитячого садка і жарила картоплю. Це в мене теж було найулюбленіше блюдо. Тож і Кирил може посмажити картоплю, може посмажити яєчню собі, зробити бутерброд собі, Єгору, Валерії. Так, Валерія моя хороша. <laughs> Ось. Тож у мене старший син, він дуже вже самостійний. Валерія, дивись туди. Ось, він може сходити в магазин, коли мені потрібно, за хлібом, за чим там потрібно. Тобто дуже-дуже допомагає мені Кирил. Тож, я кажу, іноді важче з однією дитиною, чим з двома. Так, буває, вони по вечорам роблять гармидер, <laughs> кричать всі, бігають, пригають, роблять мерву в хаті, це так. Кожен божий вечір в нас мерва робиться, крики, визги, таке. У нас Валерія з Єгором іграшки поділити не можуть, ще щось не можуть поділити. Тож це більш, як сказати, психологічно іноді так треба чуть-чуть мати таку закалку, тому що всі, а може ще всі хотіти одночасно від тебе щось. Хтось хоче пити, хтось хоче їсти, хтось ще щось хоче, і всі втрьох вони можуть одночасно від мене щось хотіти. Оце так <laughs> іноді буває. Але я вам скажу, я не бачу нічого тяжкого бути мамою трьох діток. Це, повірте, досить легко і просто. Так що, хто сумнівався, хто вагався, чи <laughs> Щоб чи тяжко це, чи не тяжко бути мамою багатодітною, то повірте, не так це все і тяжко, як може здатися на перший погляд. Тим паче, якщо є вже старша дитина, помічник, яка може допомогти, яка може підстрахувати. Тож, так, є свої нюанси. Я колись казала, в мене буде або одна дитина, або троє, аж ніяк не двоє. Чому я так вважала? Тому що нас в сім'ї двоє, я і мій молодший брат, в мене є ще молодший брат. І в нас була велика конкуренція за увагу батьків. Тобто двоє дітей, я вважаю, вони більш конкурують один з одним. А от уже коли троє, то ні. Особливо, якщо діти не відрізняються, от Валерія з Єгором, в них різниця 1 рік і 10 місяців, чим більше вони підростають, тим цікавіше їм один з одним. Вони можуть вдвох гратися, тобто мені вже не треба їх як мамі забавляти, придумувати їм ігри, так як я придумувала Кирилу, тому що він був один у мене, мені треба, він хвостиком за мною ходив, він був дуже мамин, і мені треба було його забавляти, гратися з ним. Оці вдвох молодші мої, вони вже забавляють один одного, вони граються, ну, не без того, що не можуть поділити іграшки, як завжди, одночасно треба одна й та сама іграшка обом, ну, нічого. Ось, чим старше вони стають, тим цікавіше їм гратися один з одним. Тож, це теж такий непоганий, ну, непогана така різниця. А Валерія хоче спадки вже, да? <laughs> І як ще скажу, дні мої як проходять? Єгор іде в садочок, Кирил іде в школу, а ми з Валерією вдвох на хазяйстві. Тож кожен при ділі, кожен зайнятий своїми справами. В школу і в садочок Єгор і Кирил в мене їздять автобусом. <clears throat> Не подумайте, що я відправляю Єгора самого з 12-річним хлопчиком. Ні, в нас тут близько зупинка, їздить шкільний автобус прямо в школу. Так склалося, що садочок і школа знаходяться в одному приміщенні. Школа з однієї сторони, садочок з іншої, тож досить зручно. В автобусі завжди є черговий вчитель. Іди гуляй. Я вже наша спадки хоче і вже чуть-чуть нервує. Тож дорозкажу і піду вкладувати її на денний сон. Так, моя зірочка? Про що я казала? Що в автобусі завжди їздить черговий вчитель, тобто там є доросла людина, яка дивиться за дітьми, а не вони самі їздять в автобусі. Так само і назад він теж його забирає, сідає в автобус і приїжджає прямісінько додому. Тож нема з цим взагалі ніяких проблем.
Тож, отака у нас картина, так що не бійтеся, <laughs> хай будуть у вас дітки і якомога більше. <laughs> Це не так тяжко і не так складно, як здається. Да, Валерія? А у нас Валерії ще ріжуться зубки, і вона в нас нервує, пальці в рот засовує і хоче спадки. Да? Куди пальці в рот засовуєш? Ну, кажи всім: папа, підемо спадки. Кажи: папа, я пішла спати. Да? Ось так, я пішла спати. <laughs> Ну що ж, Валерію я вже вклала на денний сон, а я всім хочу подякувати, хто додивився це відео до кінця. Дякую моїм підписникам, які пишуть мені гарні коментарі, які ставлять мені лайки. Якщо вас цікавлять якісь питання, запитуйте мене, я з задоволенням буду відповідати на всі питання, які вас цікавлять. Хто не підписався, підписуйтесь, кому сподобалось відео, ставте лайки. Всім миру і добра. Па-па, до зустрічі!